Фріки нового покоління. Що насправді стоїть за треш-контентом?
Уявіть собі, ви гортаєте TikTok чи YouTube і раптом бачите жінку, що їсть цеглу, дівчина, що постійно каже лише одну букву, або хлопця, який розмовляє голосом монстра і кричить на власну маму в прямому ефірі. Вам огидно, але ви продовжуєте дивитись. Що це?
А я не продовжую.
Ненормальний інтерес чи інстинктивна цікавість до всього, що виходить за межі звичного?
Мені тупо навіть інстинктивної цікавості і ненормальної, ну, взагалі нічого нема. Я просто це скіпаю. Коли бачу неадекватність якусь, я це скіпаю.
Ну да.
І не розумію, як воно виживає, і хто це дивиться. Ну, мені справді вообще, мені даже гидко чуть-чуть це дивитися, типу, і гидко, що воно мені потрапляється.
Угу.
Фріки в нижньому інтернеті – це нова
У неї картинка помінялась.
Да, красиво.
Ого! І гноми!
Красиво. <laughs>
<laughs> Лебіговські гноми стоять, тут як тут.
А?
реальність, яку просто неможливо ігнорувати. Вони не просто привертають увагу, вони збирають цілі фанатські армії та заробляють мільйони на тому, що викликає шок, здивування.
Блять, яка картинка, ти подивися, я просто не можу.
Угу.
Подиви, яка якість.
І світло красиво, да, і нічого не засвічено, дуже красиво.
Офігеть.
А сьогодні ми з вами якраз таки будемо це розбирати. Хто такі фріки і як вони стали іконами треш-культури? Чому ми це дивимось, як на цьому заробляють статки?
Це прикольно. <laughs> А це прикольно.
І що взагалі приховує ця нижня сторона інтернету? А перед тим, як ми
Диви на того нижнього.
Сидить. Головне, що вони просто кліпають, нічого не роблять.
почнемо, я вам кажу приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. Для початку визначимось з класифікацією. А кого ж в інтернетах називають фріками? Фрік – це не просто людина з якоюсь дивною зачіскою або ексцентричним стилем. Фріками в інтернеті називають блогерів, які свідомо роблять абсурдні, шокуючі чи навіть огидні речі, щоб привернути увагу.
Боже, яка вона страшна, мені чуть-чуть страшно.
Це ті, хто змушує сказати «ну що за але при цьому ви дивитесь далі. Хто взагалі ці люди? Ну, напевно, це ті, хто виходять за межі нормального, і їх дуже легко розпізнати в мережі за такими ознаками. Зовнішньо вони надають перевагу незвичайним костюмам, дивним макіяжам, татуюванням чи навіть пластичній хірургії. Вони їдять щось неїстівне, роблять жорсткі пранки або дурнуваті виклики, розповідають про особисті проблеми або
Ну, Асмонголд, конечно, фрік ще той.
чи навіть перебільшують свої драми, сваряться в прямому ефірі чи створюють мемні або навіть на грані злочинного скандали. Якщо ви думаєте, що такі фріки існують десь далеко тільки не у нас, то ви помиляєтесь. Сьогодні я вам нагадаю про усі найгучніші і найтрешовіші скандали, які ви могли забути або пропустити. І давайте почнемо одразу з важкої артилерії і згадаємо, що колись така була блогерка Тішина. Вона стала відома у 2021 році, копіюючи одну сусідську співачку, а також через ряд гучних скандалів.
А, стосується кожному якомусь було.
Я сюда пришла, потому что Сурен, это человек, который сдавал мне квартиру, Он мне кинул на бабки, и я решила разнести ему квартиру просто вдребезги, потому что я считаю это правильно.
У своїх
Ми ж дивились колись це на стрімі. Ми дивилися колись.
Цей випуск прям?
Да, ми дивилися, коли ми щось, типу, ще дивилися російською мовою, то тоді ми дивилися цей випуск.
Я взагалі не пам'ятаю. Серйозно?
Да.
Марія демонструвала вечірки з мінімумом одягу, провокативну поведінку і навіть вживала наркотики і транслювала це в своїх сторіс. Вона також відома спробою самогубства в прямому ефірі. Найбільший успіх їй принесла історія з готельним номером у Києві, який Марія і компанія буквально рознесли.
А.
Мы купались. Тут просто, знаешь, апгрейд.
Господи, це пиздець.
Затем мы все нажрались. Не понравилась ему здесь кровать, но мы сейчас все починим.
Боже, які аборігени нахуй.
Мы починим, не переживайте, типа.
Люди підписані на це.
Короче,
Це ж люди винні, що вони за цим слідкують, і вони це несуть туди наверх. Це ж просто якісь аборігени, просто.
І вони роблять якусь хуйню зробили, люди підписалися, це розфорсилось. Вони розуміють, що вони планку минулий раз свою поставили по єбатізму, їм треба її ще перепльовувати. І потім все гірше і гірше ще робить.
Після того, як дана компанія розгромила готельний номер, звісно, адміністрація викликала поліцію. Але треш-блогерка на те і треш-блогерка, що все документувала на камеру. Вона безцеремонно спілкувалась з представниками закону і наостанок намагалась роздягтись перед поліцейськими. І знаєте, якщо звичайному блогеру для того, щоб залишатись актуальним, потрібно придумувати нові ідеї для Reels, створювати інтерактиви для підписників, раз в місяць хоча б виходити на фотосесію, писати пости і так далі, то треш-блогеру, щоб збирати такі охоплення, потрібно завжди виходити за рамки нормального і дозволеного, і з кожним разом підвищувати цей градус трешаку.
Сереж, хочешь?
Так а чому вони несуть якусь відповідальність за це, що вони роблять?
Сереж, будешь кушать?
Поліція їх.
Несуть, звісно, несуть. Ти не пам'ятаєш цю історію взагалі?
Ні, не пам'ятаю.
Сереж, будешь кушать?
Давай.
Серьезно? Это полиция Украины? Во! И кинули его на диван. Посмотри. Это нехороший пример, дети. Так делать нельзя, потому что окажетесь. Знаете зачем? За решеткой, тёлки.
За скандал з готельним номером тоді чула вся Україна, але мало хто знає, що не за довгий час до цього вона влаштувала стрілянину з пістолета посеред вулиці під час фотосесії і цього ж дня розгромила орендовану квартиру в елітному ЖК. Нібито її попросили з'їхати раніше, хоча задаток був заплачений наперед. У січні 2022 року блогерка знову засвітилась в новинах, і цього разу вже з абсолютним криміналом. Вона, їхавши зі своїм другом по дорозі, збили людину на моноколесі.
Водій тисне на газ. Компанія друзів п'є пиво в салоні. Веселощі знімають на телефони.
А, це помню щось.
Порше мчить столичною вулицею, наче метеор. У якийсь момент водій випереджає інші автомобілі і не помічає людину на моноколесі.
Дивом хлопець на ім'я Андрій вижив завдяки керуванню, а от блогерка знову вийшла безнакараною з ситуації.
Боже, який треш, це пи***ць.
Андрій каже, що авто проїхало ще 300 метрів, але згодом зупинилось. Також він сказав, що саме через шок не викликав поліцію на місце. А коли дістався додому, то побачив, що відео, як його збиває авто, вже розмістили в соцмережах. Не думаю, що йому було приємно побачити себе на сторінці у треш, в якому вона дуже весело розповідає про те, як вони з другом збивають людину.
Ахуєть.
Ну, типу ж дуже весело покалічити людей, чи не так? Ну і як про вишеньку на торті, давайте я вам розповім про останню ситуацію, яка була в новинах. На початку повномасштабного вторгнення Тишина вирішила, що треба їй розбавити цю похмуру ситуацію в Україні, поповнивши свою колекцію скандалів крадіжкою двох пляшок пива у Львові. Відео крадіжки вона також опублікувала в соцмережах, що зрештою допомогло поліцейським її затримати.
Боже, які вони тупі.
Да,
<laughs> Вони тупо необразовані, вони ідіоти, вони кончені і хворі на голову, і при цьому ще мега, мега, блядь, тупі, боже. Вони це публікують просто. Дивіться, дивіться, я порушую закон. Вона б ще відмітила в сторіс поліцію, да, що це взагалі за у**анство?
поліцію.
<laughs>
Завдяки поширенню відео в інтернеті поліцейські затримали блогерку та її друга.
Да-да-да, покоління інстасамки.
На жаль, немає інформації про те, чим закінчилась ця історія, але зараз Марія проживає за кордоном і веде досить відвертий, але, звісно, менш провокативний контент, ніж тоді, мабуть, через суворіші закони у тій країні. Здавалось, зараз ми обговорюємо з вами такі речі, які пересічній людині здаються просто дикими.
Та чого? Хай.
Ну,
Потому що тут вона відчувала безнаказаність, нічого їй за це не було. А там поїхала і вже такого немає, вже все, просто будемо сіськи показувати.
хто так робить, а головне, для кого це роблять? І чому такі аморальні і подекуди незаконні вчинки привертають стільки уваги?
Стой. Не знаю, що там було з поліцією, але її чувак потім зловив, заставив вибачатися, вона уїхала зі Львова.
По-перше, треш-блогери дарують нам емоційні гойдалки, яких бракує в повсякденному житті. Сидиш собі такий на нудній роботі, часу на веселощі немає, і вдома нічого не відбувається. А тут якась блогерка публікує, як вона роздягається в тролейбусі, викликаючи бурхливу реакцію кондуктора та пасажирів.
Я не можу з цим погодитись. В мене тільки таку огиду викликає такий контент. Якщо це на твічі хтось зробить, мені хочеться просто знайти, де вони живуть, і поговорити з цими людьми. Якщо це в інстаграмі, ну це просто скіп, ну там інстаграм, тікток — це скіп. Твіч просто я такі відчуваю, як то знаєш, як то це в мене вдома. Приходить якийсь у**ень, відкриває двері в мене і просто сре мені на подушку.
Угу. Угу. Мені хочеться, щоб їх всіх, бля, позакривали по психушкам, по тюрмам, блядь, і хай сидять на нарах.
За їхніми такими витівками.
І мене тільки розпирає, блядь, це відчуття, сука, несправедливості і безнаказаності їх, якого хуя існує вообще, і беззаконня такого в нашій країні, блядь.
По-друге, переглядаючи за їхніми такими витівками, ми можемо морально відчувати себе вищими за них, і в голові прокручується: ну я б такого точно не зробив.
Мені це не допомагає.
Я впевнена, що ви так і подумали, коли я вам розповідала, у що вляпалась блогерка Тишина. Але й у цьому є інша сторона моралі. Іноді просто приємно подивитися, як хтось інший порушує правила, залишаючись при цьому на безпечній відстані. Типу ми ніби тим, що подивились відео, взяли участь там, відчули цей адреналін, зробили щось погане, але покарання нести не будемо. Ну і не варто забувати, що такі резонансні події, пов'язані з сексом, з брудом, з порушенням закону, з хайпом, набагато цікавіше обговорювати, ніж спасіння якихось там трьох китів у якомусь далекому морі. Людська психологія має схильність до негативної упки.
Да, Сашка, согласна.
Коли негативні
Крінж, який не несе шкоди для оточуючих, це, да, це нормально. Ну, і шкоди психологічної, скажімо так, інформаційної, і не да, і такої, і такої, да.
Да. Не тільки фізично, що там штовхають ще щось, а просто коли не заїбуть. Бо коли просто навіть там люди йдуть собі по вулицю і знімають, як їх заїбуть, навіть там не торкаючи, то це теж трешатіна.
Да.
події привертають більше уваги та емоційної реакції. Це пояснює, чому скандальні та шокуючі новини швидше поширюються і активніше обговорюються у суспільстві. Треш-блогери прекрасно знають цю схему і активно нею користуються, щоб здобути популярність. Наприклад, свою дозу популярності Марія здобула. Її у свій час покликали на шоу до Дурнєва.
Дерзко, невоспитанно, не знаю.
Я себя веду, наверное, не так, как все.
Угу. Ты нарушаешь общественный порядок, может, поэтому.
Какой?
В гостинице шумишь.
Но это было просто, ну, так случайно вышло, в принципе, мы просто повздорили немножко так.
Відео з її участю подивилось майже 800 тисяч людей. Чи зробила це її
Вона як типова росіянка себе поводить. Вона виглядає і поводить себе як інстасамка просто. Ну, я от таких от в Росії бачила усюди в інстаграмі, типу, в інфопросторі російському постійно.
трошки популярнішою, ніж вона була до цього проєкту? Ну, напевно, так.
І говорить так само.
Але чи потрібно тягнути умовно нормальним блогерам треш-блогерів в інфопростір? Ну, напевно, це повинно залишатись на совісті кожного. Якщо ми подивимось на усіх треш-блогерів і постараємося їх класифікувати, то якщо класифікувати так дуже загально, ми оберемо два типи – небезпечні і безпечні. Безпечні – це ті, хто роблять контент виключно на собі.
Ну ось все. І то мені чуть-чуть страшно теж дивитися, тому що мені кажеться, що воно лопне.
Наприклад, щось їдять,
<laughs> Що воно лопне зараз і обризкає всю камеру, да.
І тебе обляпає.
На камеру, яскраво вдягаються або показують увесь спектр яскравих емоцій. Небезпечні ж, в свою чергу, можуть робити контент за допомогою інших людей, наносячи їм травми як моральні, так і фізичні. І якщо тишину ми точно можемо класифікувати до небезпечних, то от TikTok-блогерку Арішу Лінр ми віднесемо до другого типу.
О, морозиво! Бррр, холодно. Г, Г, Г. Г, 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 Г. Зараз гейкну. Г, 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 Г.
Я впевнена, що вам хоч раз потраплялись її прямі ефіри в TikTok, де вона годинами говорить лише одну букву, рідко розбавляючи її вже відомою усім фразою.
О, вогник! Жарко, жарко!
В основному дівчина в TikTok вела прямі ефіри, де їй кидали донати, а вона
Там же ж була інфа якась, що вона там на будинок собі заробила, купила.
Квартиру в Києві купила собі.
А, квартиру, да?
Незамисловатий контент без жодної інформаційної цінності, врешті-решт, призвів блогерку до успіху. В неї є вже безліч колаборацій з іншими блогерами.
А, це цей Машуковський.
Ага.
А її вислови з прямих ефірів стали
Ну, це треш-тусовка, да.
Машуковський, здається, теж крінж. <laughs>
настільки популярними, що послужили натхненням
Да, це скоріше колаборація.
для написання нових пісень.
Я сьогодні хуліганка, вогник, вогник, жарко, жарко.
А сама дівчина змогла купити квартиру, і це все завдяки букві Г.
Г, Г, вогник, жарко, жарко, вогник, жарко, жарко. Ти теж зустрічав цю дівчинку, так?
А я цю зустрічала, вона з собачкою гуляла, і я її зустріла, і ми.
А вона вже квартиру собі купує, якщо що.
А, це от.
Да, це вона була.
Угу.
А також, окрім квартири, вона тепер може дозволити собі купувати інші дорогоцінні речі.
Обзор на новий мотоцикл. Маємо клейоночку. Дивіться, який він красивий, там гладенький. Ого!
Ніфіга собі.
Ну що, вам вже стало ніяково від того, що ви працюєте на важкій роботі вже 10 років і за весь цей час не змогли навіть $100 відкласти.
Вже виїхала?
І тут якась блогерка з Тіктоку за пару років туди-сюди і купує собі власне житло. При цьому особливо не напрягаючись. Я розумію, ця інформація може добити усі останні нервові клітини.
Ніхуя не напрягаючись, це ж можна останню клепку якусь втратити, сидіти, гикати по 2 години на цих стрімах. Це не то, що не напрягається, взагалі, я уявляю, це тяжко, по-перше, а по-друге, як ти тупієш при цьому нахуй.
Я не уявляю, я би не зміг так.
Да.
До умовно безпечних треш-блогерів можна віднести ще мукбангерів. Мукбанг – це популярний формат відео, де люди споживають
Блін, ну для мене це навіть не треш-контент.
Ні, не треш.
Це просто свій жанр контенту і все, це взагалі не треш.
Якесь направлення.
велику кількість їжі перед камерою. Однак існує окремий піджанр, де блогери їдять неїстівні, огидні
А.
Оце треш.
або навіть живі речі. Чому ж такі відео приваблюють глядачів? Ну тут, як завжди, даний вид контенту викликає цілий спектр емоцій, і найбільша з них – це огида.
Ну да, якщо це Нікадо Авокадо, то це, звісно, але це прям окремий жанр. Мені здається, Нікадо Авокадо має вже, типу, стати не просто назвою каналу, а назвою жанру цілого.
Але якою б величезною ця огида не була, все одно ця емоція настільки сильна, що цікаво, а що ж буде далі?
Геній, на крок попереду. На два кроки.
Bỏ chung nó vô với nhau vậy nè, cái con này.
А деяких людей, до речі, приваблює інша сторона – це звуки, які виходять з людини або з їжі, типу щось АСМР фетішу.
Оце моє нелюбиме. Я зараз... Блядь, я чую так, і мені хуйово. Чого я не люблю хавати на стрімі, чат?
Але мукбангерам, як мінімум традиційним, пора боятись, тому що у цьому році прийшов новий тренд. Скоро мукбангерів витіснять кранчери. Це вид контенту, в якому люди їдять землю, глину та крейду.
Це що таке?
Самі кранчери стверджують, що таке харчування дуже корисне для здоров'я, а називаються вони від слова кранч, тобто хрускіт. Усе почалось з відео тренерки гормонального та фертильного здоров'я Стефані Адлер, яка показала, як її дитина в прямому сенсі їсть бруд.
Я навіть не чув про таке ніколи.
Жінка зазначила, що в одній чайній ложці ґрунту міститься більше мікроорганізмів, ніж...
Ми в Супермамі недавно таке бачили.
Угу.
Наступне відео в TikTok опублікувала інфлюєнсерка та за сумісництвом мати 4 дітей. Вона на відео тримає якусь незрозумілу субстанцію, стверджуючи, що це була червона глина, яку вона активно споживала під час вагітності. Після цього популярність корисної глини бруду різко зросла, а роздрібні продавці почали відкривати магазини на платформах Etsy, Amazon та eBay, пропонуючи свої товари.
Ну, глину і я пила. Але я її не їла, а пила і пищеву. Вона як сорбент.
Деякі з них навіть заявляють, що глина може омолодити шкіру, очищати та звужувати пори, а також збалансувати вироблення шкірного жиру,
Диви, який казінак тупо. Пиздує.
що спричиняє прищі та лупу. Варто зазначити, що медичні експерти застерігають від такого роду делікатесів, і вони говорять, що споживання неїстівних предметів може привести до проблем зі здоров'ям. Але чого не з'їсиш заради популярності? А ви напишіть у коментарях, чи змогли б ви з'їсти ложку глини або ложку ґрунту за 10 тисяч гривень. Тепер перейдемо до треш-блогерів, які все-таки залучають інших до свого контенту. Наприклад, у минулому році був один такий з Дніпра. 20-річний хлопець підбігав до рандомних дівчат на вулицях, бив їх руками чи ногами по сідницях і тікав.
А господи.
А ці відео викладав у соціальних мережах, щоб показати, який він мамкин герой. Згодом все ж таки його затримали правоохоронці.
Ох.
І, здається, такий контент він вже не записує. На просторах інтернету ще існують такі блогери, які, скажімо так, знімають життя цікавих Персонажей. Наприклад, вони можуть підходити до безхатьків і за якусь невеличку суму грошей приводити їх в салон краси, перевдягати і показувати своїм шанувальникам неймовірне перевтілення.
Ну, це прикольно.
Чи навпаки змушують цих людей робити поістині огидні речі за зовсім невеличку оплату.
Це я люблю таке. Пиздець, подивись на цього. Я обожаю такі відоси.
От блогер з Ужгорода Іван взагалі влаштував квест довжиною в життя. Він зустрів такого персонажа Світлану, в якої на перший погляд є деякі ментальні проблеми або ж вона просто гарна акторка.
Це мені сумно це все.
На кофе.
На, на.
Дякую. А що так мало? Дай ще. <laughs> Хто там? О, Світлана, добрий ранок. Ти поїла? А що тобі приносили?
Да, а ти ж
Я теж їв. Тобі що принесли їсти?
сосиску, ковбасу.
Сосиску і ковбаску?
Іван показує в своєму блозі, як робить життя Світлани кращим, і гроші дає, і життю вчить, і навіть до Парижу звозив.
Ну, це складна тема для обговорення, бо з однієї сторони з ним їй явно живеться краще.
Мало б. Угу.
Інше питання, що йому з нею живеться ще набагато, набагато, набагато краще.
Що він використовує її. Він на ній бабки рубить і їй там, типу, чисто кусочки дає, а якщо б не вона, цих бабок у нього б не було.
Да, але, типу, ну, але вона отримує те, що не отримувала б і так.
Угу.
І сама б без нього вона теж не могла б заробляти на цьому.
Це не зробила б, да.
Американо кофе і one капучино.
А, ді.
Що там, гарно? Кажи, що ти мені казала?
Це вони що, горить?
Проте даний вид контенту можна навіть назвати паразитуванням на стані людини.
Ну да.
Цілком очевидно, що для хайпу це золота жила – знімати яскраві і інколи недоречні емоції, слова людини, щоб потім викласти це в соціальних мережах на потіху іншим людям. Поки що дружня пара Івана та Світлани набирає шалені охоплення. Про них вже знімають сюжети навіть телеканали.
Я не вважаю себе популярним, я як і був простою людиною, так і є. Тобто у мене нічого не змінилось, я далі ходжу на ту ж роботу, де і працював. Ніколи б не міг подумати, що я стану блогером. Я вийшов з роботи і дивлюсь, там Світлана стоїть. Вона до мене підбіжала з такою агресією, типу, дай 20 гривень на кофе. Якось так собі подумав зазняти на відео, зафіксувати і закинув я в TikTok.
Але як ми з вами знаємо, на досвіді інших схожих блогерів, коли популярність закінчується і тема вже не актуальна, то блогери повертають таких людей туди, звідки їх взяли, що звучить насправді супер жорстоко.
Угу. Угу.
З хорошого у Світлани як мінімум є їжа, новий одяг і подорожі, тож поки можемо за неї порадіти.
Також ми з вами всі знаємо про шалену і насправді кричущу історію хлопців з Франківська, які приїхали потусити до Києва. Вони запрошували на свої вечірки дівчат, де напоювали алкоголем та накачували транквілізаторами. І це все для того, щоб після того, як дівчина втратить свідомість, роздягти її і знімати на телефон такий собі паті-контент. На цьому градус контенту тільки підвищувався, і організатори у прямому сенсі гвалтували дівчат, при цьому говорячи на відео, які жінки легко доступні.
І просто уявіть, пацани, от в когось з вас буде дівчина. В мене в голові не вкладається, чесно.
А у когось з вас, дівчата, буде отакий чоловік.
Ви просто-напросто, ну, якщо ви думаєте,
В мене просто в голові не вкладається, просто уїбище кончене, просто максимальне.
що та ні, я не такий, я все бачу, я все січу, і в мене такої ніколи не буде, пацани, ніхуя. Повірте, в кожної тьолки є своя ціна, і на 100% я це в Києві зрозумів.
Свою провину і аморальну поведінку представники дикого тваринного світу не визнавали, і більш того, вони навіть нею пишались.
Нічого протизаконного я не зробив, дівчата ніяких претензій не мають, і в принципі мені це хайп теж як подобається, бо я розумію, що нічого мені за це не буде, максимум також якісь неадекватні, типа люди, які не знають ситуації, можуть прийти мене відпиздувати, да?
Розголос справи був тоді настільки гучним, що на неї навіть відреагував президент. Організаторам усім було видано повістки в воєнкомат, а також відкрито кримінальне провадження. Так, потім були новини, що
Це ж здається, що в 22-му році було, якщо я не помиляюсь.
Угу.
хтось все-таки поніс відповідальність. Нещодавно один з організаторів цієї вечірки з'явився у TikTok вже з іншим видом контенту. Він підходив до людей на вулицях Києва і питав, а як вони відносяться до хлопців з тієї вечірки. І чомусь цьому герою не подобалось, що люди реагували досить негативно.
23-й? Угу.
Після цього скандалу Україна ще не бачила нового такого контенту. Сподіваємось, такого реально більше не буде. Хоча, можливо, його вже знімають, просто ми про це ще не знаємо. Ну і наостанок, подивіться це відео.
Я, бля, просрав спочатку. Я подумав, що він щось буде, якийсь взагалі пизд бити.
Я думаю, що він що, спеціально це зробив спочатку з котом, а потім, щоб робити оцей контент?
Та ну, не може бути.
Да.
Перші думки, яке може викликати у вас це відео: о боже, такий благородний вчинок, спасти кішку з кошенятами, але насправді це постанова, і причому абсолютно жахлива.
Що?
В коментарях під цим відео люди написали правду, що насправді це ветеринар, якому принесли кішку на лікування, а він замість того, щоб займатися своєю роботою, накачав її транквілізаторами для того, щоб зняти сльозливе відео у TikTok про те, як він її рятує. Господарка тварини, звісно, була в шоці, але, як пізніше виявилось, для цього ветеринара це абсолютно нормальна практика – брати чужих тварин, робити з ними щось погане, щоб потім рятувати. Він знімає такі соціальні ролики, набирає охоплення і, звісно, нових клієнтів. Боже, ви б знали, як сильно палає моя душа, коли я бачу, як
Пиздець. Ну, хоча б не вбив, бо там коментар був, що вони вбили кота для того, щоб це зняти. Це, звісно, не виправдовує його, але легше на душі, що хоч не вбив, бля.
Угу.
можуть люди поводитись з тваринами. Просто жах. Але взагалі, як би ми не хотіли, щоб
Як я в Тіктоці побачила, теж якась ветеринарка випадково скинула замість своєї колеги, скинула кружочок власнику тварини, яка принесла вже цю тварину, і вона там щось з твариною, та сиди, дьоргає, отак от, типу, це різко дуже. Уйди, заткнися, тобі сказала, з чужою собачкою, блядь, нахуй. Сука, я б таке, блядь, я б, сука, нахуй, такі її влаштувала. Ще кончене, нахуй. Тому я ніколи собаку не лишаю, блядь, ветеринарка. Хоч я довіряю нашому ветеринару, але ніколи я не... Я завжди, коли щось роблять з моїй собаці, я завжди там присутня.
увесь інтернет був екологічним, це просто неможливо. Люди люблять треш-контент, і вони будуть його дивитись. І все насправді банально, через природню цікавість до шокуючого і, здавалось би, неможливого.
Це на грумінгу було, да?
Такі відео викликають емоції, дають відчуття оцієї моральної високості, і також це можливість
І люди в коментах там писали, ну вона просто його отталкує, типа нічого вона такого не робить. Деякі. Типа, що собачка не розуміє, що вона там грубо говорить, а так то вона його різко отталкує. Ну він со стола ще упав, воно пише в чаті.
безпечно поспостерігати за порушенням норм. І це пояснює популярність такого контенту навіть попри його аморальність. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, у коментарях, мені буде дуже цікаво про це почитати.
І ви напишіть!
І ви також обов'язково напишіть, не забудьте поставити лайк на це відео, якщо вам сподобалось, напишіть щось в коментарі і обов'язково підписуйтесь на канал і відкривайте опис, там є посилання на оригінальне відео. Обов'язково перейдіть на цей канал, там також лайк поставте.
Поставте лайк, передайте привіт в коментарях.
В коментарях привіт від нас і також підписуйтесь. Побачимось в наступному відео.
Чао, какао.